Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт, власник туркомпанії Турбар Лаунж. Сьогодні я приїхала показати вам готель Галіні.
Like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Такий приємний запах і такий мінімалізм в готелі. Просто гори, ніяких заборів, просто стильні номери та море. Все так стильно гарно, але хлорочкою трошки пахне. Дуже такі двоякі почуття, тому що готель в стилі мінімалізм, дуже велика площа, ще зовсім нічого, ніякої зелені. Готель відкрився минулого року, але не дивлячись на це, тут 60% загрузка, всім все подобається, якісна їжа. Бар. Ось там а-ля карт.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Дуже багато бронювання з номерами саме з Private Pool, які називаються VIP Pool. Ну і море. Ось таке галька. І далі ще раз покажу вам готель, як виглядає з моря. Готель «Простір». Я по-іншому не можу назвати цей готель. Реально дуже велика площа, просто так зелена. Дуже велика площа поряд гори. З іншого боку просто зелена площадь. Не знаю навіщо, дерева ще не виросли, але дійсно я дивлюсь на людей, їх тут нормально. Я думаю, ви теж можете це бачити по полотенцях. Дуже популярна категорія номеру VIP Private Pool. Вони майже всі зайняті. Є так само інші категорії вже мінімальніше на другому поверсі, тож звідти є свої плюси, вид і на гори, і на море.
Ну, не знаю, реально простір. Кого цей готель для тих людей, які стомились від роботи, від цього такого, хто хоче просто спокою, просто простору, просто насолоджуватися сервісом, якісним харчуванням, неймовірним повітрям, де є мікс моря і гір. Якщо ви серед цих людей, будь ласка, телефонуйте мені, я і моя команда до ваших послуг. Якщо все-таки потрібні альтернативи, аналогічно з виїздами з України, з Європи, з Молдови, знайдемо саме той готель, який підходить вам.